Займаєш зручне положення, сідаєш або лягаєш, так, як тобі зручно, і закриваєш очі. Сьогодні будемо позбавлятися від блоків, які мішають тобі жити успішно. І так, закриваєш очі, глибоко вдихаєш, видихаєш. Ще раз робиш глибокий вдих, видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Ти відчуваєш, як розслабляються твої частини тіла. Слухаєш при тому своє дихання. Дихаєш звичайно. Відчуваєш, як розслабляються твої ноги, руки, як розслабляється твоя спина, як опускаються твої плечі. Відпускаєш всі думки з голови. Очі перестають бігати. Вони натомилися, вони завжди, вони завжди бігають, працюють. Розслабляється весь організм. Думки позаду. Ти слухаєш своє дихання. А зараз ти зосереджуєшся повністю на своєму організмі і слухаєш, де в тебе є образа, гнів, в якій частині тіла воно засіло в тебе.
Частіше всього воно образа засідає в районі щитовидки, грудна клітка. Якийсь багаж може бути в плечах. Відчувай, де в тілі в тебе це знаходиться. Якась невизначеність, якась безпорадність. Відчувай, де в тілі в тебе це є. А тепер бери. Уявляй, що ти береш руку і з даного, з даної частини тіла витягуєш, забираєш весь цей негатив, який там знаходиться, всі твої несказані слова, все, що ти проковтнув або проковтнула, все невисказаність твоя, вся твоя оця гіркота, яка збиралася довгими роками, і вона не мала виходу, що ти стримував або стримувала в собі. Вся твоя безпорадність. І ти береш рукою і витягуєш це з себе. <clears throat> Воно може мати різну форму, різний колір. І ти береш це все, витягуєш з свого організму. І складаєш в таку скляну кульку. Витягуєш корінці, які тягнуться здавна, можливо, з дитинства. Воно все тобі не потрібне. І ти береш і це просто все забираєш з свого організму, витягуєш і складаєш в цю кульку, цю баночку. І от останні такі штрихи оцього якогось твого гніву, невираз, невираженості твоєї. Ти забираєш оце з себе, витягаєш всі ниточки, всі судинки, які тягнуться до цього гніву, і ти це все складаєш в цю кульку. А потім цю кульку ти береш руками, так легенько потреш, і вона розсипається. І це все йде, оця твоя Темна сторона, оцей весь зібрання твого гніву і непроявленості, воно все осипається в землю. І земля забирає це все, вона очищає це все. А ти на місці, де в тебе був гнів, де в тебе була злоба, де в тебе була образа, ти складаєш руки долонькою до долоні і в тебе закриті очі, створюєш такий енергетичний шар. Він може мати золотистий колір, він може мати сріблястий колір, може бути білим, може бути з голубизною. І ти створюєш отакий енергетичний шар. Це твоя енергія. І ти от намагаєшся руки стулити докупи. І якщо вони не йдуть далі, це є форма твого шару. І ти уявляєш, ти бачиш і знаєш, що це є твоя енергія. І оцю енергію ти направляєш в місце, звідки ти витягнув чи витягнула весь негатив свій. І ти направляєш цю енергію в це місце. Таким чином ти заповнюєш пустоту, звідки був забраний негатив. Заповнюєш своєю енергією, енергією зцілення. І ти відчуваєш, як тепло входить в тебе, як тепло і наповнення, як світло в тебе входить. І тобі стає приємно. І ти перебуваєш в цьому процесі, в процесі усвідомлення і прийняття. Ти відчуваєш, що тобі легко дихати. Ти відчуваєш, що агресія дійсно відійшла, що гнів розвіявся, а на те місце прийшло тепло і легкість. І тобі приємно від цього. Твоє тіло реагує. Воно відчуває цю легкість.
На майбутнє ти знаєш, що таке образа. Образа – це очікування від когось певної дії. Але тепер в тебе буде усвідомлення. Ти можеш щось очікувати від себе. І все рівно ти можеш помилятися. А хтось має свою точку зору. Тому очікувати від когось якоїсь дії, якогось вчинку немає логіки і немає сенсу. Тому в майбутньому ти не будеш робити таких помилок. Що таке гнів? Гнів – це намагання підкорити когось. Майже те саме, що образа. Але трошки інше. Не можеш ти довести раціонально своєї точки зору і намагаєшся донести це в якомусь такому приказовому тоні, наказовому, а воно не спрацьовує. І тут, і тут якраз з'являється гнів. Тебе не чують. Не таке проявлення. Ти не так себе проявляєш. Ти можеш проявити свою думку, але хтось по-різному її считає. В кожного своя думка. І тому на майбутнє ти вже будеш знати, як уникати цього гніву і агресії зі своєї сторони. А зараз ти пробуджуєшся, ти виходиш.